Пане Дмитре, якраз говоримо про публікацію від CNN про те, що Росія за кілька тижнів почне великий наступ на Україну, і за даними українських чиновників, саме РФ використає 160 тисяч військовослужбовців, які зосереджені поблизу лінії фронту. Це спираючись на видання. Проте голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, коментуючи цей матеріал, як ви вже почули і почули наші глядачі, пояснив, заявив, що російський наступ він і не припинявся. Змінювалася інтенсивність, армію Росії зупиняли сили оборони, а все нове в медіа – це лише вкидання додаткових резервів у старе. Тут ваша аналітика, пане Дмитре, чи є ознаки того, що Росія нині накопичує резерви саме для більш масштабного прориву, а не для утримання чи ротації? У яких секторах фронту, на вашу думку, Росія може спробувати зосередити головний удар і де найбільш ймовірний напрямок загрози, хоча загрозлива ситуація є по всій лінії фронту?
Однозначно, я б, ну, перш ніж відповісти на це питання, вкотре скажу, що дуже критично зараз потрібно ставитися до західних публікацій, тому що, не дивлячись на те, що видання є дуже фаховими і дуже поважними, дуже часто от в умовах сучасних, коли взагалі змінюється інформаційний ринок і оперативність інформації переважає над її якістю, ну от, м'яко кажучи, дуже багато, я сам дуже багато працював з західними журналістами, якщо не давати контексту, то дуже важко зрозуміти, що ж все-таки у нас відбувається. Тому я б радив дуже критично дивитися на цю публікацію. Стосовно наступальних дій ворога, то вони дійсно не припиняються як мінімум вже півтора року. Першу хвилю так званого літнього наступу росіян ми збили. Вони зараз починають накопичуватися і робити другу хвилю, але чогось поза тим, що ми бачили червень місяць, і щось поза тим, що ми бачимо як мінімум з осені минулого року, Росія просто-напросто не здатна зробити. В них був план до кінця минулого року наростити своє угрупування до 800 тисяч чоловік. Лише зараз росіяни наближуються до позначки в 700 тисяч, але от, власне, наше мінусування і поповнення втрат все-таки з'їдає основне тіло живої сили окупаційних військ, хоч і не так швидко, як би нам, власне, хотілося. Стосовно загрозливих напрямків, то у нас їх, ну, на жаль, вистачає. Їх ні для кого не секрет. Найголовніших два – це Покровський і Новопавлівський напрямок. У нас зараз дійсно найбільше проблем на Новопавлівському напрямку. Там дійсно ворог має щодня просування і десь за останній час окупував 9 квадратних кілометрів української території. Рух туди, він є абсолютно безсенсовим. Це політична задача прориву на території Дніпропетровської області, щоб це використати у своїх майбутніх інформаційно-психологічних операціях проти наших громадян, ну і проти наших західних партнерів. Поки що росіян в Дніпропетровській області немає. Інша вісь – це, відповідно, Покровський напрямок, причому тут два, скажімо так, дві напрямні Це Костянтинівка, що поки що росіянам мало вдається там особливо зрушитися. І, наприклад, ті ж штурмові дії в районі Яблунівки і Олександро-Калинове, які росіяни собі поставили за ціль захопити ще декілька тижнів тому, щоб на 4 кілометри підсунутися до самої Костянтинівки, зараз наразі не виконано. Так само стоїть Часів Яр. Ми контролюємо половину цього міста, і обходи з півночі і півдня ворогу не принесли бажаних результатів. Ну і тримається наше угрупування в районі Торецька, на околицях уже, на жаль, міста, але поки вони, наші воїни там стоять, ми не даємо ось оцим тарганам ніби із сірникової коробки з руїн міста вирватися на оперативний простір, бо лише на відкритій місцевості російська армія дійсно здобуває перевагу. Інший напрямок – це наступальні дії в районі Мирнограда і Покровська. Росіяни, скоріш за все, не збираються в лоб штурмувати місто. Про це свідчать останні дні і пару тижнів, що вони, скоріш за все, будуть рухатися шляхом обходу цього угрупування міст, відповідно, з півночі. Це їхні штурмові дії, які вони зараз здійснюють в районі Красного Лиману та Родинського. На Сумському напрямку ситуація, на щастя, стабілізована. Наші війська контратакують. За останні тижні ми маємо дійсно важливі просування у декілька кілометрів по кожному з напрямків. На Вовчанському напрямку так само росіяни особливих просувань немає. Те, що їм вдалося, це декілька місяців тому просунутися у лісництвах в районі Вовчанська, ну і район Дворічної і Куп'янська. Там ситуація дуже важка, але за допомогою того, що росіяни переправляють свій особовий склад через досить таки широку річку Оскіл, це дає нам змогу суттєво мінусувати підкріплення, власне, для посилення російського плацдарму. Скоріш за все, там росіяни будуть намагатися в тил виходити до Куп'янська або намагатися оточити його, але темпи просування ворога там дуже і дуже порівняно низькі. По інших напрямках, зокрема в районі Карпівки, в районі Ярової, Лимана, ворог намагається просуватися, десь в нього цей рух вдається, але також дуже і дуже повільними темпами. Головна ціль його тут – це виходити до Святогірська і щоб з півночі, відповідно, стискати велику агломерацію міст від Слов'янська до Костянтинівки, ну і так само з Покровського напрямку підтискати з півдня. Але темпи російського наступу, ну вони вже станом на зараз вказують, що ось та обіцянка Путіна до кінця літа захопити 4 українські області все менш і менш реалістична. А якщо говорити прямо, то нереалістична взагалі.
Пане Дмитре, дякую вам за такий розлогий аналіз того, що відбувається на полі бою. Згадаємо ще окуповану Кінбурнську косу. Там зараз, як пишуть, встановлено прапор України, і російські окупанти повідомляють про активні бойові дії. Тут ми не можемо підтвердити це, ніякої офіційної інформації з українського боку не було, тому до цього ставимося з обережністю. Проте, в загальному, яке стратегічне і не тільки логістичне значення має Кінбурнська коса в цій війні, і які можливості відкриває контроль над нею? Ми це говоримо на майбутнє.
На майбутнє взяття нами Кінбурнської коси дає змогу контролювати частину акваторії Чорного моря. Воно так само дає певні шанси на перехоплення тих же шахедів і інших засобів повітряного нападу, які рухаються, зокрема, в район Одеси. Але враховуючи складність рельєфу і те, що вона в основному ця коса зв'язана саме з окупованою частиною Херсонської області, я не думаю, що це можливе, власне, брання під контроль цієї території. Раніше там були висадки, наші гурівці знищували системи протиповітряної оборони, знищували автомобільну техніку росіян. І тобто ось такі диверсії, вилазки для того, щоб зачистити живу силу і познищувати техніку, вони цілком можливі. І спецпризначенці її роблять не вперше. Але от закріпитися на цій території і розгорнути щось, ну, скажімо так, практично дуже і дуже важко. Якщо от, що б це нам дало, це більше теоретизування, тобто це дійсно прикриття Одеси, Очакову і інших міст. Але на практиці, ну, це дуже і дуже мало ймовірно. Тому я думаю, що як там хлопці Буданова, це те, що роблять зараз, це от виключно такі диверсійно-розвідувальні дії, щоб мінусунути це угрупування. Тому що на Херсонщині і на Придніпровський фронт, так званий, з боку росіян, він є порівняно, підкреслюю, найспокійнішим. Ну і це для того, щоб іще розтягнути там сили, ну, власне, переорієнтувати росіян, зокрема, із терористичних атак на Херсон на відбиття наших атак саме на цій косі.
Тут подяка Силам оборони України. Звісно, ми усвідомлюємо, наскільки небезпечними є подібні спецоперації. Пане Дмитре, до того, що відбувається на території Російської Федерації, тому що бачили інформацію, у Росії скасували проведення військово-технічного форуму «Армія-2025», який з 15-го року проходив в одному з у парку «Патріот». Про це повідомило російське видання «Ізвєстія». Водночас не вказується, чому Міністерство вбивств Росії вирішило відмовитися від проведення заходу, але тут можемо здогадуватися. Офіційний сайт «Армія-2025» досі працює, однак з нього прибрали дати проведення форуму, і захід мав відбутися з 11 по 14 серпня. На вашу думку, чому тут страх, не вдається ефективно посилити заходи безпеки, тому що розуміємо, що систем протиповітряної оборони на таку велику територію, як в Росії, не наберешся і потрібно розосереджувати. Тут ваша думка і чому саме скасували?
Найголовніша причина, що по цьому локації, цьому парку «Патріот», який ви зазначили, уже прилітали українські дрони. І російська влада в цій ситуації не може ризикувати, бо ця виставка – це була така іміджева подія для військово-промислового комплексу Російської Федерації, коли багато приїжджало країн так званого глобального півдня і африканських країн, і де демонструвалися в лапках найсучасніші з зразки російського озброєння. І тому, відповідно, якщо летітимуть українські дрони, якщо звучатиме сигнал тривоги і працюватиме гучно протиповітряна оборона окупантів, то всім цим гостям доведеться не робити не презентативні фото, а спускатися в укриття. І захід репрезентативний, який має демонструвати силу Російської Федерації, велич, міць і іншу міфологію, яку придумали собі у Кремлі, ну, перетвориться на чергове свідчення їхньої національної ганьби, що Україна, країна, яка менша в рази за своєї потужності, може діставати в такі дати до іміджевих заходів Російської Федерації. Звісно ж, росіяни цього не визнають. У Z-пабліках уже придумали версію, що нібито планується проведення меншого заходу, більш захищеного, який буде зорієнтований виключно на розробках безпілотних систем окупантів. Ну, але поки що ця версія не витримує жодної критики. Тому скасували виключно через загрозу майбутніх українських ударів.
Тут, пане Дмитре, з вами погоджуюся, тому що от дійсно така іміджева історія, про яку ви говорите, що саме ось цей захід був не просто виставкою озброєння, ключовим пропагандистським інструментом Російської Федерації, що мав демонструвати таку собі в лапках потужність військово-промислового комплексу, мобілізаційну готовність і все ж таки демонструвати те, на що здатні в Росії, здатність до технологічного прориву і його раптова відміна без пояснень, удар по іміджу Кремля перш за все. Про ті дрони, яких бояться на Росії, і тут з вами поговоримо про важливу тему, про децентралізовані закупівлі дронів, тому що завдяки цій програмі підрозділи можуть дуже швидко та ефективно забезпечувати свої потреби у дронах, які зараз є основним, ми знаємо, ударним інструментом і забезпечують 80% втрат ворога. Надалі програму планують модернізувати, щоб вона запрацювала ще ефективніше. Наскільки зараз те, що ви знаєте, швидко підрозділ, який подає запит, отримує необхідний дрон через цю систему, як саме працює механізм децентралізованих закупівель дронів і якою є ефективність на даний момент?
На даний момент можу одразу відповісти на ваше питання. Ефективність порівняно з осінню минулого року і весною цього року – це в районі 40%. Тобто на 40% середнє число виросла кількість уражених цілей ворога на окупованих територіях, на території Російської Федерації саме станом на весну. Тобто все-таки кількість дронів збільшилася. Тут система працює дещо по-іншому. Зокрема, за провадження цієї реформи відповідає екс-комбриг 93-ї бригади, а нині заступник керівника Офісу президента Павло Паліса, тому що це людина, яка мала бойовий досвід, яка прийшла на роботу в офіс із бойової бригади, і він, як ніхто, як комбриг, глибоко розуміє усю проблематику українського війська. Тут питання, система працює дещо інакше, не в заявках, а в тому, що кожна бригада щомісячно отримує фіксовану суму на власні закупівлі. Якщо це бригада, то це в районі 27 мільйонів гривень, якщо це полк, Це близько 14-16 мільйонів гривень, для батальйон приблизно 5-6 мільйонів гривень. І таким чином, знаючи, що керівник командування з кожних підрозділів, що він таку суму отримає наступного місяця і буде отримувати її стабільно, можна планувати, власне, закупки. Гроші ці можна станом на зараз витрачати на ті ж мавіки, на FPV-дрони, на дрони-бомбери, на системи радіоелектронної боротьби і на наземні роботизовані комплекси. Тобто це фактично розхідники, які, власне, ну, дуже швидко або зношуються, або використовуються за цільовим призначенням. Крім того, зараз також опрацьовується ідея, власне, переведення ПДФО, це податок на додану, додаткове оподаткування фізичних осіб саме в державну казну, тому що з початком повномасштабного вторгнення ті частини, які дислокуються на територіях конкретних об'єднаних на території конкретних територіальних громад, набагато збільшилися їхні надходження, тому що військові почали отримувати набагато більші зарплатні. Було прийнято рішення про переведення цих коштів до центрального бюджету із умовою, що 10% із цього податку все одно повертається до цих бригад для того, щоб вони могли закривати свої оперативні потреби. Майбутні плани цієї програми – це розширення номенклатури озброєння, яке можна буде придбати. Зокрема, зараз опрацьовується ідея, щоб бригади могли собі купляти і боєприпаси. Проводяться різноманітні реструктуризації цієї програми, тому що важко побудувати уніфікований підхід до всіх підрозділів, тому що кожен підрозділ має свою специфіку. Ну і найголовніше, окрім збільшення результативності на 40%, це те, що, власне, кожна бригада, відповідно від місцевості, від навченості особового складу, від його професійних навичок, від інших факторів, від характеру бойових дій, чи бригада контратакує, чи знаходиться в обороні, чи здійснює якісь маневри, відповідно до цих оперативних потреб планово кожне командування і купляє те озброєння, яке необхідно не те, що бригаді, а необхідно саме в цей момент, відповідно до тих завдань, які отримує підрозділ. Тому це абсолютно правильна ініціатива. Далі планується опрацювання ідеї щодо речового забезпечення військовослужбовців, коли кожен новобранець отримує суму, на яку може купити те спорядження, яке індивідуально підходить йому, виключно у сертифікованих магазинах Міністерства оборони. Тому ось оце перенесення відповідальності більше безпосередньо на польових командирів, і щоб вони мали можливості забезпечувати бригаду з цим необхідним, ну це однозначно прогресивна ідея, якою вже зацікавилися у країнах Європейського Союзу, і, зокрема, Паліса про це говорив під час останніх відвідувань Заходу, адже він був частиною делегації всіх, які очолював президент України.
Пане Дмитре, це дуже приємно чути, що ми удосконалюємося, рухаємося вперед, навчаємося і теж про навчання, які зараз проходять у Великій Британії, Sea Breeze. У навчаннях беруть участь наші ВМС. Зокрема, цього року приділяють увагу взаємосумісності українських підрозділів до вимог і стандартів країн-партнерів. Тому наскільки важливо і критично важливо є участь України в таких навчаннях у контексті інтеграції до НАТО, до стандартів НАТО, як ця участь вплине на довгострокову модернізацію і стандартизацію ВМС України?
Це дуже важливо. Знаєте, ми десь декілька місяців тому спілкувалися з вами в етері 24 каналу, і от тоді я от говорив, що настане час, що не українських бійців будуть вчити натівські інструктори, а українські бійці будуть навчати. І от, власне, на цих навчаннях це відбулося, тому що українські інструктори вчили своїх колег по Північно-Атлантичному альянсу, власне, застосовувати ті ж FPV-дрони, навчали їх тактичної медицини і відпрацювали інші тактичні дії, які вони принесли з досвіду російсько-української війни. Тобто цей процес уже почався. Стосовно самих навчань Sea Breeze, то вони проходять з 93-го року. Звісно, зараз провести такі навчання в акваторії Чорного моря неможливо, тому організатором цьогорічних навчань є Україна і Сполучені Штати Америки. Проходять вони у Портленді, це британська територія, і в ній беруть участь як мінімум 22 країни Північно-Атлантичного альянсу. Саме головне завдання, яке має вирішитися, це протимінна безпека. Саме тому 4 кораблі наші протимінні, серед них і Маріуполь, і Мелітополь, беруть в цих навчаннях. Взагалі питання мінування є одним зараз із ключових, тому що ми повибивали багато секторів російської агресії на нашій війні. І от щоб зупинити там на землі ті ж м'ясні штурми або зупинити навіть спроби росіян вириватися із Новоросійська і проводити майбутні морські операції, ну, мінування – це однозначно той погляд у майбутнє. Крім того, в навчаннях беруть наші бійці 30-го армійського корпусу морської піхоти, які так само намагаються ділитися досвідом, вони відпрацьовують, власне, інші навички щодо встановлення мінних загороджень. Тому це однозначно дуже важлива історія, яка є сприятливою в нас і щодо Сполучених Штатів, і особливо стосовно Великої Британії, бо я нагадаю, що згідно сторічної угоди Лондон офіційно взяв на себе відповідальність за розвиток українських військово-морських сил і, найголовніше, на розвитку сумісності української армії відповідно до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. Тому дуже позитивний факт на тлі нестабільної політики Вашингтону, хоча останні дні дійсно ми бачимо потепління, що все-таки у військовій сфері між українцями, американцями, британцями і іншими союзниками по НАТО тривають саме військові навчання і ті процеси щодо інтеграції держави до НАТО, все-таки вони продовжуються.
Тобто наближення до НАТО не лише політичне, а й технічне, тактичне, і це дуже важливо. Морська безпека та передусім контроль над Чорним морем. Насамкінець, пане Дмитре, знаю, що ви Український центр безпеки співпраці підтримує збір бійців 142-ї окремої механізованої бригади на авто, яке необхідне для виконання бойових завдань. Бійці відбивають нині ворожий наступ на Донецькому напрямку. Відповідне авто необхідне для логістики, евакуації, підвозу боєкомплекту. Тому вам слово. Звертаємось до наших глядачів для того, щоб вони підтримали цей збір. Ми продемонструємо QR-код і, звісно, залишимо посилання під відео, яке ви зможете знайти на YouTube-каналі 24.
Так, дякую вам і дякую глядачам і вашій команді за те, що підтримуєте такі збори. Зокрема, маю передати подяку телеканалу від бригади «Рубіж», яка отримала все необхідне для себе амуніцію, яка була зібрана в тому числі за кошти глядачів 24-ї, завдяки команді 24-го. Це збір для бійців 142-ї бригади. Вони зараз знаходяться на Донецькому напрямку. Їхня машина нещодавно, декілька днів тому, була знищена унаслідок прямого прильоту російської керованої авіаційної бомби. Вони збирають на пікап для транспортування особового складу, підвезення боєприпасів. Ну, машина, на жаль, на війні це такий самий розхідник, але це метал, який рятує життя наших військових. Сума збору складає десь в районі 550 тисяч гривень. Майже половина суми вже зібрана. Всі втомилися, звісно, донатити. Наше українське суспільство виснажене, але навіть маленьким донатом, а зараз донати в основному на таких зборах це 50, 100, 200, інколи 500 гривень, можна закривати великі потреби і реально допомагати нашим бійцям. Їм зараз там дійсно дуже і дуже важко.
Тому, друзі, будь ласка, долучайтеся до даного збору. Дякуємо вам за підтримку. Пане Дмитре, я вам дякую, що ви знайшли час поспілкуватися і долучилися до прямого ефіру. Бажаю вам спокійного продовження цього дня і кажу до зустрічі. Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.